Про що сьогодні було Євангеліє, хто пам'ятає? Навернення блудного сина. Добре. А ну, згадаємо собі минулу неділю і проповідь, і Євангелія про митаря фарисея. І там зауважте, що ми роздумовували над тим, що наскільки потрібне милосердя, наскільки ми повинні собі виховувати десь ту потребу в Богові, у Богові саме милосердному, так? І коли ми никаємо на цю притчу про блудного сина, насправді я би міг тут сидіти з вами дуже довго, і 2-3 години, і ми могли говорити і говорити про значення цієї притчі, про саму цю притчу, так, про ці всі речі, які тут є. Але сьогодні я хочу підкреслити якби таке щось, якби деякі лише моменти з цієї притчі і взагалі з цієї теми, про що Ісус Христос говорить. Але перше, що хочу підтвердити, якби підкреслити таку річ. Ця притча є описана у 15 главі Луки. Раджу собі вдома прочитати всю цю главу. І в цій главі є три притчі вміщені, описані три притчі. Ця притча, вона є останньою. Потім є притча про загублену вівцю, якщо пам'ятаєте, так? І притча про загублену драхму. Чи пам'ятаєте? І потім тут так само говориться про блудного сина, а ми можемо так казати, що про загубленого сина. Тому що в кінці Євангелії, в кінці вже цієї притчі, ми чуємо, що як батько звертається до старшого сина. І як він каже: «Треба було радіти, бо твій син був мертвий, ожив, був пропав і знайшовся». Так, тобто можемо казати, що це був так само зниклий, пропавший син. Але тепер дивіться, що означає пропавша річ, зникла річ, загублена річ? Що воно означає?
Що її нема більше.
Ну, не обов'язково. Ну, до прикладу, ключі. Чи з машини, чи з авто, чи з якогось будинку. Зазвичай ми їх завжди ставимо у хаті на одне місце. Коли ми приходимо і їх там немає, ми їх шукаємо, ми не можемо знайти, то що ми кажемо? Пропали, де суть, треба їх шукати. І мені, особливо Наталка, так дуже часто може десь закидувати: бо не є на своєму місці. Ти не можеш знайти щось, тому що воно не є на своєму місці. І коли речі стоять на своєму місці, то ми їх легко можемо знайти насправді. Так? А коли вони не на своєму місці, то знайти тяжко. Тобто загублена річ, коли ми говоримо про загублену річ, то це є річ, яка не є на своєму місці. І так само, коли ми говоримо про притчу загублену драхму, чи про загублену вівцю, чи про цього загубленого сина, то ми можемо казати, що вони не є на своєму місці. Тобто, тоді, коли цей блудний син був у тому чужому краю, тобто поза домом батька, що це означає? Він був не на своєму місці. А де його місце?
Якраз в домі. То потім, що батько якби повертає його, да, потім до цього. І саме в домі. Тобто тому батько є радий з того, що коли цей вже кається, повертається до свого дому, бо він якби приходить на своє місце. І зауважте, що робить батько для цього сина. Він одягає його, дає перстень, дає сандалі і ріже для нього годоване теля. І особливо для мене, що важливо сьогодні, оцей перстень, коли каже, надається йому перстень. Це є якби повернення до того синівства, яке він втратив. Бо що символізує зазвичай перстень?
Об'єднання сім'ї.
Об'єднання сім'ї. Тобто, так, коли хтось носить перстень, це якби засвідчує, що у мене є хтось, я з кимось маю зв'язок, я з кимось є у союзі, так? Ну і так само це, що коли батько повертає синові цей перстень, він якби повертає йому знову цей зв'язок. Так? Тобто, знову, що можна сказати, він є на своєму місці. Тепер, друге, що хотів би я підкреслити, що у всіх цих трьох притчах, після того, коли знаходиться, якщо беремо вівця, то вівця, драхма, то драхма, то цей син знаходиться, повертається, то цей син, значить, то тут є заклик, знаєте, до чого? До радості. Всюди. Ну, до прикладу, візьмемо притчу про загублену вівцю. То каже, вернувшися додому, скликає своїх друзів та сусідів і каже до них: «Радійте зо мною, бо я знайшов вівцю, що була загубилася». Тобто, це мене цікавить сьогодні, це хочу підкреслити. Радійте зі мною, тобто, знову ж, радійте. Потім, коли шукаємо, бачимо про драхму, і так само тут це є підкреслене. Знайшовши вона, скликає подруг і сусідок і їм каже: «Радійте зо мною, бо я знайшла драхму, яку була загубила». Тобто, знову, що йде? Радійте, тобто заклик до того, що радійте. Потім знову, що батько сьогодні каже старшому синові: «Радій зі мною, тобі слід було радіти зі мною». Тобто, але якщо подивимося сьогодні на світ, то ми побачимо той момент, що сьогоднішній світ знаходиться у певному такій дефіциті радості. Люди перестали, ну, люди є дуже засмучені, люди є засумовані. Вони враження таке, що є без певної радості. Ми якби відвикли радіти з речей, які є стандартними для нас, від яких ми можемо радіти. Тобто ми, я би так сказав десь, ми розучилися радіти від дурничок. І ми можемо це навчитися трошки від дітей. Ну, до прикладу, коли тепер падав сніг, коли почав падати сніг, ми потім не дуже сильно раді були йому, але що діти робили?
Ну, я ще за роки, відколи я пам'ятаюся, ще так діти ніколи не просилися на двір. Готові лишити були гаджети і просилися на двір, щоб що? Щоб радуватися снігові, щоб гратися в ньому. І справді днями, розумієте, годинами просто сиділи в тому снігові і радувалися. Тобто цей світ, він є у певному такому дефіциті радості. Тобто ми через якісь речі, не знаю чому, але через прості речі, через прості розмови, через прості зустрічі, ми якби відвикли радіти. Тобто ми постійно шукаємо щось, щоб не радіти. І колись Папа Франциск, він якраз підкреслював цю річ. Підкреслював, що каже: «Не дозвольте дияволові, щоб він украв від вас радість». Щоб украв від вас радість. Тобто не дозволяйте дияволові, щоб відкрав радість. Тобто всі суєти, які диявол, скажімо так, навіює на нас, для того, щоб ми не раділи, щоб у нас не було радості. Але тепер дивіться, що найбільше краде від нас радість, як думаєте? От коли ми є такими найбільше нещасними, коли ми втрачаємо якби цю здатність хотіти радіти, напевно, одна з причин є зависть. То сте мали на думці, так? Тобто зависть. Коли ми дивимося на іншого, в кого щось є, ми починаємо завідувати, і тому ми є не раді від того, що ми маємо, але завідуємо. Апостол Павло натомість він нас закликає, каже: «Радійте». Тобто заходьтеся з тим, що ви маєте, тіштеся від того, що ви маєте. Тобто, так, тобто радійте. І тому дуже важливо, щоб ми це робили, щоб ми раділи. І тому дуже це важливо є, щоб ми вчилися все ж таки радіти з тих речей, які нас оточують. Але найбільша радість, від чого ми можемо мати найбільшу радість, де ми можемо шукати найбільшу радість? І дивіться, і сьогодні, саме в цей рік, я на це якби не так не звертав уваги сильно ніколи, але цей рік я звернув на це увагу. Коли цей блудний син, коли він повернувся з цього краю, то ви чули, що там дає отець. Одягає його, дає йому перстень, і на сам кінець, що він каже? «Заріжте годоване теля». Тепер, для чого готували годоване теля? Чи знаєте? Для жертво?
Жертвоприношення.
Тобто, бо Богові мало бути найкраще. Так? І тепер я собі десь так, знаєте, собі чомусь прийшла така думка об'єднання з цим, що Отець Небесний дає для того, щоб повернути сина, або коли син повернувся, то жертвує найдорогоціннішим, найкращим, що є. У нашому значенні, або для нас, тобто Отець для нас жертвує свого самого сина.
Отець жертвує для нас свого сина, і в такий спосіб є певна та гостина. І ми можемо казати, що літургія, що це є літургія, так? Тобто це безкровна та жертва так само. Тобто ми в такий спосіб маємо можливість радіти. Від чого? Що ми є врятовані. Так як і цей син, що він є врятований. Ну, і тому є великий цей заклик до того, щоб ми, бачите, знову ж, могли собі віднайти радість де? Саме в тому, що є Господь, саме в тому, що Бог для нас робить. Тому що потім, коли ми дивимося на цього блудного сина, то перше, кого він мені нагадує, цей блудний син, то Адама і Єву. Пам'ятаєте, що Адам і Єва до гріхопадіння, де вони жили? В раю. Тобто вони жили з Богом разом, в єдності. Потім диявол їм пропонує: з'їжте плід пізнання добра і зла, з дерева пізнання добра і зла, і тоді вам буде краще. Тепер питання до Адама і Єви. Звідки ви знали, що поза домом батька, коли ви скуштуєте цей плід, там буде краще? Звідки знали? Вони не знали, але скуштували. Тепер потім питаємося блудного сина: звідки ти, блудний сине, знав, що тобі поза <clears throat> домом батька буде краще з тим маєтком, який тобі батько дав? Він не знав, але він забажав. Тепер питання до нас, бо тому що цей блудний син потім нагадує мені нас самих. Звідки ми знаємо, що коли ми будемо грішити, то нам буде краще? Ми це не знаємо, але ми цього бажаємо. Тому алкоголь, наркотики, статеві відносини до шлюбу, поза шлюбом, зради, всякі такі інші речі, тобто які людина хоче постійно попробувати, бо думає, що їй вона буде щасливіша від того, вона це пробує, але насправді вона від цього щаслива більше не є. І питання так само до людини: звідки ти знаєш? Не знаєш, але пробуєш. І тому, бачите, ці всі речі, насправді, коли ми є поза домом батька, вони приводять нас до нещастя, до втрати знову ж тої радості, про яку говоримо, до того заклику, який є. Тому, що потрібно нам робити, по суті? Вернутися знову в дім батька. Тобто жити згідно правилами батька, не жити згідно правилами того краю, де був цей блудний син. То, що і апостол сьогоднішній так само десь закликає, тобто уникайте всякої розпусти, робіть усякі такі, ну, уникайте всяких речей. Чому? Ну, бо це вам ніколи не дасть насправді щастя, але тільки вас ув'язнить.
І я завжди, бачите, наводжу такий приклад. Так, Бог дає нам свободу, і так як дав цьому синові меншому, менший син у свободі вибирає це, але цю свободу він радше використав для того, щоб, ну, скажімо так, для прокляття, ніж для благословіння. Тому що, і наводжу такий приклад саме на цьому, на питанні алкоголю і питанні вина. Ми знаємо такі слова Святого Письма: «Вино веселить серце чоловіка». І це є правда. Тобто людина, якщо собі трошки вип'є вина, це її розслабить, і можемо казати, що якийсь від того результат є. Але що натомість робить диявол? Він хоче це, що приносить нам радість, він хоче перетворити у прокляття. І там, де вже є п'янство, де вже є алкоголізм, там вже є велика біда. І той, хто не знає собі міри у цьому питанні, то диявол його так нищить, що взагалі. І тепер в мене завжди, знаєте, питання до такої людини. Ну, що ти шукаєш у тому? Ну, що ти шукаєш у такій чи такій залежності? Неважно, чи це алкоголь, чи це наркоманія, чи це будь-що. Що ти шукаєш там? Як думаєте, яка відповідь? Я шукаю щастя. Тобто я шукаю спокою, я шукаю якихось таких щось, аби себе, аби забутися і так далі, і так далі. Питання, чи можеш там знайти то? Не можу. А чому не можна там знайти цього? Тому що це є поза домом батька. Це поза благодаттю, в якій він перебуває, або яку він дарує. І тому дуже важливо, щоб, бачите, ми бачили це, ми усвідомлювали це і поверталися з тих всіх різних своїх залежностей, яких ми маємо, щоб ми поверталися постійно в цей дім батька, де батько буде нас приймати і буде нам дарувати те, насправді, що принесе нам того щастя і ті певні такі благодаті. Тому я бажаю собі, я бажаю вам, не буду сильно сьогодні задержувати всіх нас, але бажаю нам, щоб ми справді могли мати ці речі, могли віднайти радість, яку так потребуємо, і щоб ми не були загублені, але були на своєму місці. І щоб ми не мали тої завісті ні від кого, ні за що, але щоб ми справді раділи. Хтось собі щось купив гарне, купив собі сусід гарну машину чи там родич. Радію за нього. І повірте, коли будемо радіти з цих речей, то і самі будемо більше значно щасливіші. Слава Ісусу Христу!